Розділ одинадцятий. Тупотуни знаходять своє щастя. Слідом за великим левом Люсі попрямувала до коридору і майже тієї ж самої хвилини побачила старезного дідугана у червоній хламиді, що босоніж простував їм назустріч. Сиву його голову вінчав віночок дубового листя, борода сягала пояса, а опирався він на чудну різьблену палицю. Побачивши Аслана, він низько вклонився і мовив: «Вітаю тебе, повелителю, у найбільш занедбаному із твоїх володінь». Невже втомився ти, любий Коріакіне, правити найбезпораднішими з усіх підданих, яких тільки можна було знайти і яких ти одержав від мене? Ні, відповів чаклун. Але ж клепок у них, як на те не вистачає, та й з іншого боку, вони напрочуд не шкідливі. По-своєму, я навіть встиг до них прив'язатися. Та іноді, чого вже таїти, я чекаю і аж ніяк не можу дочекатися, коли ж настане той день, що ними буде керувати здоровий глузд, а не буденні чари. На все свій час, Коріакіне, відповів на те Аслан. Так, на все свій час, Аслане, погодився чаклун. То чи не час і тобі з'явитися перед очі своїх підданих? Аж ніяк, відповів лев із глухим фуркотом, у якому, як здалося Люсі, чувся сміх. Вони би перелякалися настільки, що, мабуть, втратили б останні залишки глузду. Ні, ні, ще не одна зірка доживе свого віку та знайде спочинок на одному із малих островів, доки твій народ подорослішає настільки, аби побачити мене. До того ж, іще до заходу сонця я маю бути дуже далеко, у Кейр-Паравелі, де тимчасово посідає трон славний малий на ім'я Тіквік, який тепер, мабуть, місця собі не знаходить, чекаючи або на повернення, або хоча б на звістку від справжнього володаря країни, короля Каспіана. Я розповім йому, Люсі, про всі ваші пригоди. І, Люсі, я прошу тебе, не роби таку сумну міну. Незабаром ми зустрінемося знов. Незабаром? Як луна перепитала Люсі. Але коли саме настане оте незабаром?
Для мене будь-який час незабаром, тільки й вимовив Аслан і залишив Люсі наодинці із чаклуном. Пішов, зітхнув собі чаклун. А нам що залишилося? Сум і печаль. Ось так завжди, і ніяк його не втримати, бо він не якась там свійська тварина чи навіть цирковий лев. До речі, тобі сподобалася книга? Місцями, не вдаючись до подробиць, відказала Люсі. А ви, ви що ж, весь цей час, виходить, знали, що я тут? А вже ж знав. І ще тоді, коли дозволив ростелепам тупотунам зробитися невидимими. Я й тоді знав, напевне, що настане такий день, коли ти прийдеш їх розчаклувати. Ось тільки не знав, коли саме це трапиться. Зрозуміла річ, що і сьогодні зрання я теж пильно виглядав на тебе і від тієї напруги, треба визнати, навіть закуняв. А хто ж знав, що мене вони перетворять на невидимого, а мене від тієї невидимості, правду кажучи, така втома бере, що повіки злипаються. Ось бачиш, на сон тягне. Ой, а ти ж, мабуть, уже зголодніла усе над книгами та книгами. Є таке, визнала Люсі, бо слідкувати за часом якось не було коли. Ходімо, кивнув чаклун. Це для Аслана будь-який час то мить, а в моєму домі для зголоднілих гостей будь-який час то час обідати. Промовивши це, він почовгав коридором далі і прочинив перед Люсі одну із багатьох дверей. Дівчинка опинилася в невеличкій, але затишній кімнаті, де було багато сонця і квітів. Коли вона увійшла, то стіл, і в цьому вона могла поклястися, був порожній, мов виметений. Та лише чарівник вмовив якесь чарівне слово, як на столі з'явилися і скатертина, і посуд зі столовим сріблом, і різноманітні страви. Сподіваюся, тобі сподобається, знизав чаклун плечима. Я навмисно загадав страви, до яких ти звикла змалку у власній країні, а не ті, якими тебе через силу частували. О, це дуже мило з вашого боку, мовила Люсі, дивлячись на стіл, і аж ніяк не покривила проти правди. А був тут справжній омлет, як то кажуть, просто з жару, холодна печена баранина із зеленим горошком, суничне морозиво, прохолодний лимонад і чашечка гарячого запашного шоколаду. Сам чаклун до тих ласощів навіть не торкнувся. Він їв лишень хліб і пив вино.
Нічого зловісного чи лячного у чаклуні Люсі як не придивлялася, так і не знайшла, тож незабаром вони вже гомоніли, мов старі друзі. А як скоро подіють чари? Запитала його Люсі. Коли невидимок нарешті можна буде побачити? Та хоч би й тепер, але я б їх не турбував. Ця невидимість наганяє такий сон, що в них уже увійшло до звички, як пообідав відразу, так і давати хропака. А от тепер, коли вони вже видимі, що, як вам перетворити їх із потвор на красунчиків, зробити такими, якими вони були? Тобто відразу і те, і друге? Ха, це вже з якого боку подивитися. Якщо з їхнього, то всі вони, до зникнення, так би мовити, з-поза зору, були такими красенями, що любо мило подивитися. Тому тепер вони в один голос стверджують, буцімто їх образили, спотворивши їхню первинну вроду. Та я б цього не сказав. Навпаки, як і багато хто інший, я вважаю, що зміна зовнішності пішла їм на користь. Вони, мабуть, надто високої думки про себе. Хо-хо, точно. А що занадто, то не здорово. Принаймні, хто там у них головний? Пан Тугодум, він саме такої думки про себе, і саме цю думку він втовкмачив всім іншим. Тепер вони всі однієї думки. Ми це помітили. Тож у деяких речах краще обходитися без нього. Ясна річ, я міг би перетворити його на щось інше, або навіть накласти закляття, щоб ніхто не вірив жодному його слову. Але я цього теж не робив би. Хай краще вже поклоняються йому, аніж нікому чи нічому. А чому б їм не поклонятися вам? Запитала Люсі. Мені? Здивувався чаклун. Після того, що я з ними зробив? Після того, як їх було видимо, а тепер не видимо? А за що ви їх так? Я маю на увазі образили, тобто, за їх словами, спотворили. Бо вони були не лише самозакохані, а ще й вкрай неслухняні. Я ж їм сказав, якщо заводиш город, його треба доглядати. А вони гадали, що все й так виросте. А город, звичайно, потребує води. І як ти гадаєш, чи ходили б вони за городом, чи ходили б вони по воду, якби я на них щоразу не гримав би? Та на тому не край.
За півмилі звідси на пагорбі є чудове джерельце, і з нього витікає струмок, котрий тече просто повз город. Я їм всього лише й сказав, аби вони набирали воду зі струмка, а не ганяли з цеберками до джерела тричі на день, розхлюпуючи половину по дорозі. І ти гадаєш, вони мене послухали? Невже ж вони такі нетями? Запитала Люсі. Чарівник важко зітхнув. Не повіриш, як я з ними намучився. Десь зо два місяці тому вони почали мити посуд перед обідом, аби не перейматися після. А ще саджали відразу варену картоплю, аби не варити, коли вона виросте. А якось, коли до бочки з молоком потрапив незграбний кіт, усі вони як один кинулися вичерпувати молоко, замість того, аби просто витягти кота за шкірку і на сонечко. Бачу, ти вже впоралася з обідом. А коли так, ходімо поглянемо на наших ростелеп. Певно, уже є на що подивитися. Вони перейшли до іншої кімнати, де громадилися незрозумілі блискучі предмети, астролябії, кілька орерій, тобто механічних моделей сонячної системи, хроноскопи, віршометри, хореямби триметри і якийсь там гіротеодоліт. Наблизившись до вікна, чарівник кивнув Люсі. Он вони, твої ростелепи. Щось я нікого не бачу, Люсі примружила очі. А що це там за гриби? Гриби, що вона на них показувала, стирчали по всій галявинці перед домом. Ніжки їхні були в три фути заввишки, а шапки приблизно такої ж ширини. Вона придивилася краще і помітила, що ніжки з'єднуються з шапками не посередині, а якось збоку. Біля ніжок на траві валялися якісь клунки. Проте, що довше Люсі на них вдивлялася, то менше ті гриби нагадували їй гриби. Шапки насправді були не круглі, а довгасті, і до того ж з одного краю розширювалися. Грибів отих на галявинці було розкидано багато, щонайменше п'ятдесят. Годинник пробив тричі, і тут сталося неймовірне. Гриби разом перекинулися догори дригом, клунки, що лежали біля ніжок, виявилися тулубом і головою, а грибні ніжки виявилися ногами. От тільки ніг було не по дві, як у пересічних громадян, а по одній. Та й та була не збоку, як в одноногих людей, а росла рівно посередині. Закінчувалася нога широченною, як на те, ступнею, задертою догори, від чого та ступня нагадувала човен каное. Люсі відразу зрозуміла, чому вона вважала спочиваючих тупотунів за гриби.
Вони розпростерлися просто на спинах, задерши догори одну ногу. Пізніше вона дізналася, що вони завжди відпочивають саме так. Ступня, величезна ступня, захищає їх від сонця і від дощу. Тому спочивати під нею одноногим тупотунам так само затишно, як, наприклад, людям у наметі. Ой, які вони кумедні, не стрималася від сміху Люсі. Це ви їх такими зробили? Так отож, не сперечався чаклун. Так саме я і перетворив ростелеп тугодумів на однотупів, додав він і також пирснув. Ти тільки но подивись. А подивитися таки було на що. Звісно ж, ні ходити, ні бігати, як ми з вами, однотупи не могли. А от що вони добре вміли, то це стрибати і плигати, немов жабенята чи коники-стрибунці. Але, до речі, стрибали вони так вправно, ніби тієї однієї ноги у них не було, а замість неї була потужна пружина. Вони торкалися землі гучним тупанням, котре чимало спантеличило Люсі ще вчора за їх невидимості. Та тепер вони всі були як на долоні. Тупотуни тупотіли в усі боки і перегукувалися одне з одним. Егей, хлопці, нас знову скоріш видимо, аніж не видимо. Е, як гарно побачитися і знов. Що ж, певно, ми видимі, перекрикуючи галас, наголосив один однотуп у червоному капелюсі з китицею, в якому Люсі із голосу впізнала головного однотупа. А якщо нас видко, то, вочевидь, ми вже не невидимки, а навпаки. Саме так, а не інакше, відразу ж відгукнулися всі інші. Тож бо й воно, ми вже не невидимки, а саме навпаки, як влучно сказано. Найнетямущіші і ті допетрали. Здається, дівча пошило нашого стариганя в дурні, доки той давав хропака, оголосив Тугодум, бо то був саме він. Нарешті наша взяла. Як ладно сказав, пошити в дурні, відразу ж підхопив хор тупотунів. У нашого голови є голова на плечах. Щось як скаже, то як в око влучить. Дивно, як їм не лячно таке казати про вас, знітилася Люсі. Бо ще вчора страховиська лячнішого за вас вони не знали. Хіба ж вони не розуміють, що будь-якої миті ви можете їх почути? Ой, та такі вже вони ростелепи, зітхнув чаклун. От тільки но готові були на тебе молитися, бо ти, бач, наймудріший і всевидючий, і найсуворіший, а наступної миті вони сподіваються тебе надурити якимись хитрощами, які й дитя наскрізь побачить. Та чим би вони не тішилися?
А чи так уже й потрібно повертати їм їхній первісний вигляд? Запитала Люсі. Здається, їм і тепер непогано. Принаймні вони ніби щасливі. Дивіться, як тупотять. До речі, а ким вони були раніше? Та й звичайними гномами, зауважив чаклун. Хоча не зовсім. Порівняно з вашими нарнійськими, ці вирізняються нестачею клепок і просто казковими ліньками. Шкода, якщо на те потреба повернути їх назад, пожалкувала Люсі. Тепер вони такі милі й кумедні, а можна я піду до них і сама їм все розкажу? Чи мало б це якесь значення? Могло б мати, та мало що має, знизав плечима чаклун. Бо сказати то одне, а зрозуміти зовсім інше. А ви підете зі мною? Навіщо? Іди вже сама. Може, тебе вони зрозуміють краще. Вельми дякую вам за гостинність, сказала Люсі і хутко побігла вниз сходинками, якими з таким страхом ішла нагору вранці. Унизу вона з розгону кулею влетіла на Едмунда. У нього за плечима стояли інші, і, побачивши їх бліді стривожені обличчя, Люсі відчула докори сумління. Як за своїми справами і за їжею вона могла про них забути? Усе гаразд, вигукнула вона біжучи. Усе добре. Чаклун виявився аж ніяк не злим, а напрочуд милим і люб'язним. А ще я бачила його, самого Аслана. І з цими словами, немов вітерець, вона промайнула повз своїх друзів і опинилася на вулиці в садку. Здавалося, земля гула від тупотіння однотупів, а повітря дзвеніло від їх радісних зойків. І з її появою земля загула, а повітря задзвеніло вдвічі дужче. Ось і вона, ось і вона, волали однотупи. Тричі, тричі, ура! Ура маленькій дівчинці, що зуміла донести наші найщиріші мрії до старого чаклуна! Хвала героїні! Залишається лише пожалкувати, виголосив голова Тугодум, що ми не в змозі зробити вам таку приємність побачити нас такими, якими ми були до того, як стали тими, якими ми є, а саме жалюгідними почварами. А якщо ви не побачите різницю, то ви нас і не зрозумієте. Саме тому, якщо вже йдеться про зовнішність, ви можете згадати прислів'я «Зовнішність оманлива, а нам і в оману вас вести нічим, бо ми і так страховиська».
Саме так, ти правду кажеш, як завжди правду, голова Тугодум. Здригаючись на місці, немов повітряні кульки за вітром, заволали інші тупотуни. Ось такі ми і є, страшні безомани. Я хотіла тільки сказати, що вам дуже добре личить і ваш нинішній вигляд. Прислухайтеся до неї, одразу ж підхопили тупотуни. Це цілковита правда, як нам личить наш нинішній вигляд, усі красені, мов на підбір. Вони змінили попередню думку і оком не змигнувши, і навіть не помітили цього. Вона мала на увазі, не забарився втрутитися Тугодум, як нам личило бути тими, якими були, доки ми не стали такими, якими ми є. Який слушний наш голова, слушніше не буває, одразу загомоніли інші. Саме це вона й мала на увазі, ми самі те чули. Та я зовсім інше казала. Казала, що ви гарні такі, як ви є, розгубилася Люсі. От, я й кажу, раніше ми були гарні, а не те, що є, вів далі своєї Тугодум. Прислухайтеся до них обох, завели свою пісню тупотуни. Вони обидва правду кажуть, як і завжди, та як дотепно, як коротко, як влучно. Але ж ми стверджуємо зовсім протилежне, обурилася Люсі, уже сама тупаючи ногою від нетерплячки. А вже ж протилежне, протилежніше й бути не може, одразу ж погодилися тупотуни. Не кожен так вміє стверджувати протилежне, тож стверджуйте, давайте, стверджуйте собі й надалі обоє. Та ви кого завгодно з глузду зведете, спересердя мовила Люсі і махнула на них рукою. Але тупотуни, здавалося, були вкрай задоволені бесідою. Тож, зрештою, Люсі вирішила, що цю зустріч можна вважати вдалою. А от надвечір трапилася іще одна подія, яка ощасливила тупотунів до неможливості. Каспіон разом з іншими попрямували до берега, аби подати сигнал Рінсу та всім, хто лишився на борту і хто, мабуть, дуже страшенно за них хвилювався. Не залишилися осторонь від цієї події і тупотуни. Вони скакали та плигали навколо, мов футбольні м'ячі на тренуванні, встигали перегукувалися і погоджувалися одне з одним, доки Юстас не стерпів і не пробурмотів, мовляв, краще б чарівник зробив їх свого часу не невидимими, а нечутними.
Дуже скоро він про свої слова пошкодував, тому що йому довелося дуже, дуже довго пояснювати усім тупотунам, які оточили його, що під «не невидимий» він мав на увазі той, кого не бачать, а не «не-не видимий», тобто звертання до матусі з приводу чогось видимого, а під словом «нечутним» він розумів тих, кого неможливо почути, а не те, що не можна почухати. Та остаточної впевненості у тому, що його зрозуміли, він так і не отримав. Особливо ж його роздратувало те, що наприкінці йому відверто сказали: «Язик у тебе довгий, та володіти ним ти геть не вмієш. Ой, далеко тобі до нашого тугодума, хлопче. Ти більше прислухайся до нього, може, чогось і навчишся». Та от, коли нарешті всі опинилися на березі, Ріпічіпа осяяла блискуча думка. Він швиденько спустив на воду свій маленький коракл і моторно проплив вздовж берега туди-сюди, аж поки не побачив, як усі без винятку тупотуни слідують за ним, мов зачаровані. Тоді він звернувся до них із промовою: «Вельмишановне та вельми розсудливе панство тупотупство, до вашої уваги човен. Та чи потрібен він вам? Гойдатися на хвилях із вашими ногами можна й без нього. Нумо, без зайвого поспіху, всі до води, і побачимо, чи втримаєтеся ви на хвилях». І не встиг голова Тугодум попередити інших, що вода наскрізь мокра, як два чи три молодих тупотуни обережно ступили на воду, відштовхнулися від берега і ковзнули по воді, а за ними і інші, і інші, і невдовзі вся затока, немов ковзанка, була вкрита грайливими тупотунами. І не дивно, адже велика ступня тримала тупотуна на воді не гірше за човник. А коли Ріпічіп іще показав їм, як змайструвати нехитре весло, вони заходилися гасати навколо зоряного мандрівника, немов флотилія дикунських каное, у кожному з яких на кормі поважно стовбичив якийсь досить товстенький гном. А потім вони влаштували ще й перегони, а моряки, котрі вболівали з палуби, мало животів не порвали від реготу, спостерігаючи за ними. А як призи, переможцям на мотузках спускали вниз пляшки із вином. А ще тупотунам до смаку припала і їхня наукова назва – моноподи. А от вимовити її, аби не затнутися, виявилося чомусь справою не із легких для них. Ми ті, як його? Ого, усе крутиться на язиці. Монопуди чи як там? Монопупи, а може, попомони? Ну, щось таке, але звучить гарно.
Іноді, щоправда, вони плутали цю назву із своєю попередньою і називали себе чи то тупопонами, чи то тупоподами, чи то туполяпами. Та зрештою усі зійшлися на назві тяпляпи. Саме ця назва і прижилася, і, здається, вони так звуться і понині. Вечеряли нарнійці в гостях у чарівника. Тепер, коли все навкруги здавалося знайомим, Люсі відчула, що все не таке вже й лячне, а навпаки, потішне. Загадкові малюнки і досі здавалися загадковими, але тепер уже було зрозуміло, вони означали щось добре і радісне. Навіть бородате дзеркало із лячного зробилося кумедним. На вечерю кожному начаклувалися його улюблені ласощі, а після вечері чаклун вчинив вельми дивовижне, а головне корисне диво. Поклавши на стіл два чисті аркуші пергаменту, він попрохав Дрініана розповісти про всі морські пригоди у найдрібніших деталях. І доки капітан Дрініан розповідав, уся його розповідь вимальовувалася на пергаменті тонкими чіткими лініями, і зрештою кожен аркуш перетворився на чудову мапу Східного океану, де були і Гальма, і Скипідар, і сім островів, і самотні острови, і драконів острів, і острів мертвої води, і навіть сам край тяпляпів Ростелеп. І все це в правильному масштабі і належних місцях. То й були перші відомі мапи Східного океану, і відтоді кращих мап східних морів нікому не вдалося укласти, хіба що за допомогою чарів. А вся справа в тому, що і міста, і гори, здавалося б, виглядали тут як на звичайних мапах. Та тільки но візьмеш чарівне скельце, що його подарував чародій, як на мапі з'являлися неписаної точності малюнки: палац Бельмеса, невільничний ринок, вулички вузької гавані і все таке маленьке, ніби дивишся у бінокль з боку зменшування. Єдине, що береги багатьох островів лишилися недомальованими, адже з'явитися на цій мапі могло лише те, що Дрініан бачив на власні очі. Коли мапи були готові, чарівник залишив одну собі, а іншу подарував Каспіану. Вона і досі висить у замку Кейр-Паравель. Та навіть чаклун нічого не знав про землі, що лежали на схід від його острова. Єдине, що він міг повісти, це те, що років десь сім тому до його берегів пристав корабель, на борту якого перебували лорди Ревільян, Аргос, Мавраморн і Руб.
Тут усі здогадалися, що золотий чоловік на дні мертвого озера то був не хто інший, як лорд Рестимар. Тож наступного дня старий чарівник причепив, чи краще сказати, причаклував відламану морським змієм корму та ще й подарував їм купу корисних речей. Розпрощалися ж вони добрими друзями, і о другій пополудні, коли корабель відходив від острова, усі тяпляпи іще довго пливли за ним слідом і вигукували слова прощання доти, доки було чути їх голоси.